Рано вранці в далекому тисяча дев'ятсот тридцятому році до директора школи Василя Костенко завітали енкаведисти на цікаву бесіду. Вони цікавились у директора школи то тим, то тим. А потім один запитав: а зброя у тебе є? На що Василь Костенко відповів: є. Де? Стрепенувся енкаведист. А ось, показав Костенко на маленьке ліжечко, де спало немовля, маленька Ліна Костенко. Так батько напророчив її майбутнє, великий талант України. І зараз її слово – це обоюдогострий меч в руках патріота. Ліна Костенко – видатна українська письменниця, поетеса, номінант на Нобелівську премію з літератури. Для мене вона є совістю української нації та живою легендою сучасності. Їй пішов дев'яносто п'ятий рік. На жаль, Ліна Василівна вже не з'являється у публічному просторі. Я захоплююсь її талантом та хочу висловити свою любов та повагу до неї. Я бажаю Ліні Василівні здоров'я і хочу прочитати її вірш, який вона нещодавно написала. І жах, і кров, і смерть, і відчай, і клекіт хижої орди. Маленький сірий чоловічок накоїв чорної біди. Це звір огидної породи, лохнес холодної Неви. Куди ж ви дивитесь, народи? Сьогодні ми, а завтра ви. І щось в мені таке велить, це гнів до сотого коліна. І щось в мені таке болить, що це і є, напевно, Україна.